Доброго дня, дорогі колеги. Ми сьогодні поговоримо з вами про неонатальний скринінг на первинні імунодефіцити, а саме, що повинні робити лікарі і медичні сестри при виявленні пацієнта шляхом неонатального скринінгу. Мабуть, вам відомий той факт, що в Україні, починаючи з кінця 2022 року, запрацював розширений масовий неонатальний скринінг. До минулого року у нас в країні проводився неонатальний скринінг лише на 4 захворювання: фенілкетонурія, вроджений гіпотиреоз, муковісцидоз та адреногенітальний синдром. І от, незважаючи на військові події в країні, незважаючи на фінансову скруту в країні, я вважаю, що наша країна зробила величезний прорив в цій сфері, в сфері педіатрії, в сфері медицини загалом і покращення здоров'я народу України. Розширили неонатальний скринінг аж до 21 захворювання. І в тому числі в число цих захворювань ввійшли первинні імунодефіцити. Вперше в історії України. І хочу сказати, що ми належимо до країн, які в даному випадку дуже і дуже прогресивні, оскільки далеко не всі країни навіть Східної Європи на сьогоднішній день можуть собі це дозволити. Регламентним документом, який визначений Міністерством охорони здоров'я для регулювання цих процесів, пов'язаних з масовим неонатальним скринінгом, є наказ 2142. І у випадку, якщо будуть якісь неясності після сьогоднішньої презентації для вас, в наказі ви, звісно, зможете прочитати усі деталі. Але передусім я хочу зупинитися на тому, що таке первинні імунодефіцити і чому так важливо було ввести скринінг на це захворювання серед оцих 21 захворювання, які підлягають неонатальному скринінгу. Знаємо, що первинні імунодефіцити, або тепер більш сучасна назва цієї групи захворювань – вроджені помилки імунітету, це є хвороби, які рідко зустрічаються, належать до орфанних, є генетично зумовленими, і їх є дуже багато. Станом на 22 рік їх описано 485 нозологічних форм. Проте сумарна їх поширеність в популяції складатиме 1 до 5 тисяч населення. І тому, в принципі, діагностувати і вчасно виявляти їх є дуже і дуже великим і важливим для медицини загалом. Щодо класифікації первинних імунодефіцитів, то ці величезна кількість нозологій поділена на групи, і сьогодні в рамках скринінгу ми можемо виявляти Первинні імунодефіцити комбіновані з ураженням клітинного та гуморального імунітету, які складуть не більше, ніж лише 10% від всіх первинних імунодефіцитів. Тобто не слід думати, що якщо ми впровадили скринінг на первинні імунодефіцити, то вже все виявимо шляхом скринінгу і потім вже не треба буде думати, чи пацієнт має імунодефіцит чи ні, оскільки існує дуже велика кількість інших форм імунодефіцитів, які скринінгом виявлятися не будуть. Отже, що саме ми можемо виявляти шляхом скринінгу? Передусім мова йде про важкі комбіновані імунодефіцити. Це є ті імунодефіцити, які являють собою дефекти Т і Б клітинної ланки імунітету, які проявляються в дуже ранньому віці, життєво небезпечними, резистентними до лікування інфекціями, абсолютно різної етіології, з дуже раннім дебютом і раннім летальним наслідком хвороби, якщо такій дитині не проведена імунореконструктивна операція, зокрема йдеться про трансплантацію кісткового мозку або якісь інші ще більш сучасні види терапії, як, наприклад, генотерапія. Частота цих дефектів в популяції складає 1 на 50 тисяч – 1 на 75 тисяч новонароджених, тобто справді рідко, справді складне до виявлення, оскільки ці діти при народженні не мають жодних клінічних ознак своєї хвороби. І тільки тоді, коли почнуться інфекції у цієї дитини, тільки тоді ми зможемо запідозрити імунодефіцит. І, на жаль, часто у цих дітей перша в житті інфекція може дуже погано піддаватися лікуванню і завершитися летально навіть при першому епізоді. Тому виявити таких пацієнтів при народженні є крайньо важливою задачею. Важких комбінованих імунодефіцитів існує понад 20 різновидів. І на цьому слайді ви бачите такий трошки скорочений варіант класифікації. Хочу сказати, що єдиною спільною ознакою, яка лабораторно поєднує ці нозології в одну категорію, є низький рівень Т-лімфоцитів у таких пацієнтів. Бачите, якщо ми подивимося на лімфоцитарний профіль, то будь-яка з цих форм має Т-. Це означає, що Т-лімфоцити у такого пацієнта практично відсутні, а от інші типи імунокомпетентних клітин можуть бути наявні. І <clears throat> це кардинально не впливатиме на важкість хвороби, але, скажімо так, не завжди повна відсутність усіх ланок визначається як важкий комбінований імунодефіцит, а, власне, дефект зі сторони Т-лімфоцитів. І це є кардинально важливим таким пунктом, який дає можливість нам скринінгувати цих пацієнтів. Щоб ви собі уявили, як виглядають такі пацієнти клінічно, то я дуже коротко про один клінічний випадок, який в нашій лікарні був декілька років тому, ще до появи скринінгу. Отже ж, хлопчик, який при народженні був оцінений як зовсім здоровий, почав хворіти з 4 місяців. Пневмонія, ураження шкіри, дуже специфічне, я потім покажу на слайді, яке саме, і хронічна діарея. Діагноз був встановлений, здавалось би, не дуже пізно, через 2 місяці у віці 6 місяців, як важкий комбінований імунодефіцит з відсутністю Т і Б клітин і з низькою кількістю НК клітин. І <clears throat> ураження шкіри та й багатьох інших органів було зумовлено дисемінацією БЦЖ. То ми виставляли діагноз дисемінована БЦЖ-інфекція, яка уражала шкіру, печінку, селезінку, легені, кістковий мозок та інші органи. І, незважаючи на призначення аж 5 туберкулостатичних препаратів, цей пацієнт все одно загинув у віці 8 місяців. Лабораторно в нього виявлялися знижені показники імуноглобулінів і, що найважливіше, низькі показники лімфоцитів. Бачите, лише 6% в загальному аналізі крові складали лімфоцити, при цьому Т-клітини, хелпери, супресори, Б-клітини були порядка в 10 разів нижче норми. Тому діагноз в такому випадку, власне, і формулюється як важкий комбінований імунодефіцит Т-, Б-, НК+. Дисемінована БЦЖ-інфекція мала ось такі зони ураження, власне, оце специфічне ураження в ділянці введення БЦЖ-вакцини з дисемінацією на інші ділянки тіла. <clears throat> Так виглядало при збільшенні міліарне ураження легень, тобто такі дрібнесенькі вогнища, бачите, це контур серця і біля нього дрібні-дрібні вогнища. І ось так виглядали на розтині печінка і селезінка цієї дитини. Тобто практично воно виглядало як сепсис, зумовлений вакцинним штамом БЦЖ. Не слід думати, що всі діти з важким комбінованим імунодефіцитом гинуть. <clears throat> На щастя, є і більш обнадійливі, більш радісні для нас кейси. Зокрема, <coughs> на цьому слайді ви бачите декількох наших пацієнтів, в тому числі двоє з них з Волинської області, які вижили після успішної трансплантації кісткового мозку, маючи аналогічний діагноз. Але для того, щоб ці пацієнти виживали, діагноз має бути встановлений своєчасно, в ідеалі шляхом неонатального скринінгу. Отже ж, <clears throat> тепер детальніше про скринінг новонароджених на важкі комбіновані імунодефіцити. Метою скринінгу є пошук випадків хвороби на доклінічній, ранній стадії хвороби і скерування таких хворих в спеціалізовані центри для раннього лікування, а саме проведення ранньої трансплантації кісткового мозку. В ідеалі Трансплантацію слід зробити до 3-місячного віку. Тому цей діагноз є фактично єдиною ургенцією в імунології. Виявивши такого пацієнта, ми повинні не тратити жодного дня часу, а діяти фактично в режимі імунологічної ургенції. Чому ми скринінгуємо на важкі комбіновані імунодефіцити? Через те, що це хвороба важка, і при відсутності своєчасної терапії такий пацієнт однозначно загине. Можливість діагностики за клінічними ознаками є дуже обмежена, оскільки в новонародженого відсутні ці клінічні ознаки. Проте доступні верифікуючі тести. Так, зокрема, виявивши такого пацієнта при неонатальному скринінгу, ми можемо дослідити в нашій країні і показники його імунітету, і провести генетичні дослідження. Також існує можливість і ефективного лікування шляхом трансплантації кісткового мозку. Відповідно, прогноз дуже залежить від своєчасності терапії. Стосовно скринінгу, то для скринінгу використовується тест, так званий ТРЕКС, який є недорогий для виявлення Т-клітинної лімфопенії. Як же ж виглядає так дуже спрощено схема нашого скринінгу? Отже ж, забір крові відбувається в пологовому будинку, і це є перший тест. Цей тест буде надісланий в ці лабораторії, які працюють в режимі неонатального скринінгу. Якщо аналіз виявиться змінений, то необхідний другий забір, так званий ре-тест, після чого проводиться, якщо цей аналіз виявиться теж недобрим, то тоді такий пацієнт має бути скерований, зокрема, уже сімейним лікарем, первинною ланкою, оскільки на цей момент пацієнт уже з пологового будинку випишеться, має бути скерований до відповідного фахівця і у відповідний центр. В нашому випадку центр регіональний, який займається первинними імунодефіцитами. Аналіз цей проводиться на дуже складній апаратурі шляхом молекулярно-генетичного аналізу, і ми можемо виявляти не тільки важкі комбіновані імунодефіцити, а й глибокі Б-клітинні лімфопенії. Тобто фактично діагноз хвороби Брутона і щепленої агамоглобулінемії теж може бути поставлений шляхом скринінгу. Як же ж виглядає ситуація в інших країнах? Ну, якщо коротко дуже звернутися до історичної довідки, то неонатальний скринінг на важкі комбіновані імунодефіцити вперше був впроваджений в деяких штатах Сполучених Штатів Америки, починаючи з 2008 року, і вже станом на 2018 рік всі Сполучені Штати Америки тотально, усі штати були охоплені повністю неонатальним скринінгом. У світі, ось тут червоними такими зірочками світяться країни, де неонатальний скринінг також проводиться.
І в 2023 році навіть Росія мала цей скринінг розпочати теж. Так? Ну, але, як ви зауважуєте, далеко не всі країни в світі ці можливості мають. І Україна отримала цю можливість лише кілька місяців тому. <clears throat> Які ж результати ми можемо очікувати? Зокрема, подивимося, які результати отримали Сполучені Штати Америки ще на 2014 рік при впровадженні цього скринінгу в кількох штатах Сполучених Штатів Америки. Отже ж, вони охопили на той момент близько 3 мільйонів новонароджених дітей і знайшли при цьому 52 дітей з важкими комбінованими імунодефіцитами. Провівши їм раннє лікування, вони досягнули 92% виживання цих дітей. Жодного хибного результату не було знайдено. І натомість досить багато інших нозологій, окрім важких комбінованих імунодефіцитів, які належать до категорії первинних імунодефіцитів, супутньо також вдалося виявити і вдалося діагностувати цим способом. Що ж ми можемо очікувати в Україні? При народжуваності близько 350 тисяч немовлят за рік, новонароджених дітей, очікувано в нас щороку має народитися 5-7 дітей з важким комбінованим імунодефіцитом та ще 10-15 з іншими комбінованими імунодефіцитами, де ми теж будемо знаходити низький показник оцих так званих треків. І плюс до того деякі інші імунодефіцити з дефіцитом Т-клітин, це показник так званий КРЕК, дає нам додаткову перевагу, а саме можливість виявити таких пацієнтів рано і можливість розпочати замісну терапію на доклінічній стадії хвороби, що теж кінцево дає значні переваги таким пацієнтам щодо стану їх здоров'я на майбутнє. Отже ж, ми зможемо повністю і своєчасно виявляти найважчі форми вроджених помилок імунітету. Скільки ж крові необхідно для цих обстежень? На цьому слайді ви бачите, як виглядають картки Гатрі, теперішні, які видозмінилися, і новонародженій дитині треба взяти декілька краплинок крові з п'яточки, щоб заповнити ось ці комірочки на картці. І з однієї краплі крові, з однієї комірки, лише ось такий малюсінький фрагмент треба взяти для того, щоб екстрагувати ДНК для визначення оцього показника ТРЕК. Тобто кількість крові є абсолютно мізерною. <clears throat> Якщо йдеться про те, що ж являє собою трек, ну, являє собою ось такий мікрофрагмент молекули ДНК, яка являє собою фрагмент епісомальної ДНК, що утворюється тільки в наївних Т-клітинах шляхом при перебудовах при утворенні Т-клітинного рецептора. І цей показник слугує маркером наївних Т-лімфоцитів. Відповідно, якщо наївних Т-лімфоцитів у пацієнта дуже і дуже мало, тобто низькі треки, то ми маємо підстави підозрювати важкий комбінований імунодефіцит. Креки – це аналогічні схожі структури, які утворюються Б-клітинами. І, відповідно, низький їх рівень вірогідно свідчить про Б-лімфопенію. Проте результат скринінгу не є знаком рівності діагнозу. Тобто, якщо ми маємо погані результати скринінгу, то діагноз нам ще належить підтвердити. І є кілька ситуацій, коли, власне, результат може бути оманливий при скринінгу і діагноз не буде підтверджений. Зокрема, такі низькі результати можуть мати місце у недоношених дітей, у ВІЛ-інфікованих дітей, у дітей з деякими іншими хромосомними чи метаболічними дефектами, ну і нарешті з іншими формами імунних дефектів, при яких трансплантація все-таки потрібною не буде. І, відповідно, рівень ТРЕК буває критично низький, коли це абсолютні, абсолютні нулі, і тоді імовірність важкого комбінованого імунодефіциту є дуже високою, що вимагає від нас ургентних заходів, як від педіатрів, так і від імунологів. Рівень ТРЕК може бути знижений, і тоді імовірність, що це важкий комбінований імунодефіцит і потрібна буде трансплантація, значно менший. Ну і, звичайно ж, може бути нормальним. <clears throat> Отже, що повинен робити медичний персонал первинної ланки, якщо у вас на території вашого спостереження з'явилася дитина з підозрою на важкий комбінований імунодефіцит за результатами неонатального скринінгу? Ну, по-перше, треба забезпечити забір крові на ретест, тобто нам потрібно два поганих аналізи для того, щоб приступати до подальшого дообстеження дитини. І якщо ви отримали другий ретест, також змінений, щойно тоді така дитина повинна бути скерована в спеціалізоване відділення, яке займається діагностикою та лікуванням первинних імунодефіцитів. <clears throat> Така дитина повинна потребувати умов ізоляції, наближених до стерильних, адже ж будь-яка інфекція в її оточенні може її вбити. Тому забезпечити такі речі, як масковий режим, одноразовий одяг для персоналу, який доглядає за дитиною, дезінфекцію рук персоналу та родичів, будуть наші медичні сестри під керівництвом, звичайно ж, сімейного лікаря. Також є особливості, які стосуються харчування таких дітей. Зокрема, якщо мама цієї дитини позитивна за ЦМВ-інфекцією, а на це <clears throat> треба прицільно Провести обстеження, то така дитина не може харчуватися цим грудним молоком. І його слід буде пастеризувати або перейти на штучне годування дитини. При цьому треба пам'ятати, що застосовувати суміші з живими бактеріями такій дитині не можна, оскільки навіть живі бактерії, корисні бактерії в складі суміші такій дитині можуть бути смертельно небезпечними. Також необхідна стерилізація сосок, пляшечок і інших предметів догляду за дитиною, і тут також опція медсестри буде вкрай важливою. І також такій дитині призначається медикаментозна профілактика, особливо якщо йшлося про те, що цю дитину встигли БЦЖувати, тобто потрібна тим дітям, які були БЦЖовані, а також профілактика пневмоцистозу, але ці призначення надаються уже імунологом після уточнення діагнозу. Однак за виконанням цих призначень слідкувати також доведеться персоналу, власне, за місцем проживання, отже ж медична сестра, отже ж лікар. <clears throat> Якщо є підозра на важкий комбінований імунодефіцит, то такі діти підлягають деяким заборонам. Зокрема, їм не можна переливати неопромінені препарати крові, оскільки, переливши чужі лімфоцити такій дитині, ми можемо отримати реакцію трансплантат проти господаря і мати в подальшому труднощі при підборі донора при трансплантації. Також ми не можемо застосовувати препарати, що містять живі мікроорганізми. Крім сумішей, ви ж знаєте, що йдеться про пробіотики, фаги і тому подібні так звані корисні продукти, але для дитини з важким комбінованим імунодефіцитом вони можуть принести смертельний ризик. Ну і, звичайно ж, введення живих вакцин також під забороною. Наступним етапом, який здійснює вже імунолог, це є встановлення діагнозу вродженої помилки імунітету, і імунологу доведеться робити цілу низку імунологічних досліджень, а також такі обстеження, як УЗД тимусу, як пошук інфекцій та їх профілактику. Зокрема, йдеться про ті інфекції, які зазвичай для новонароджених дітей без імунодефіциту можуть і не становити ризику, а от для пацієнта з діагнозом важкий комбінований імунодефіцит дуже небезпечні. І тут хочу наголосити, що серологічні обстеження можуть виявитися неінформативними, тому, як правило, застосовуються або бактеріологічні методи діагностики, або полімеразна ланцюгова реакція. Отже ж, якщо ми підтвердили діагноз імунодефіциту імунологічними методами, то затим проводиться генетична верифікація діагнозу, а ШЛЯ типування пацієнта та родичів першої лінії спорідненості для підбіру родинного донора. Потенційних донорів також обстежують на інфекції, які можуть завадити успішній трансплантації. І також призначається антибактеріальна профілактика або при потребі лікування такими препаратами, як бісептол, як протитуберкульозні засоби, як протигрибкова профілактика. Також такій дитині показана замісна терапія імуноглобулінами, незалежно від того, наскільки знижений чи нормальний є рівень імуноглобуліну G в крові, проводять кожних 3-4 тижні. Також такій дитині обов'язково створити максимально можливі стерильні умови для проживання шляхом ізоляції вдома чи в лікарні і <clears throat> швидкий контакт з центром трансплантації стовбурових клітин кісткового мозку з максимально швидким проведенням процедури трансплантації є також задачею імунолога за місцем проживання. Ну, хочу сказати, що в Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі ми можемо зробити повний обсяг обстежень, і навіть центр трансплантації кісткового мозку з минулого року в нашій клініці також успішно запрацював. Тобто на сьогоднішній день ми можемо такого пацієнта при підозрі на важкий комбінований імунодефіцит забезпечити практично усім необхідним асортиментом і обстеження, і навіть лікування. Хочу сказати, що безкоштовне генетичне обстеження в лабораторії Invitae в Сполучених Штатах Америки на сьогоднішній день може фінансувати нам український виробник імуноглобулінів фірма Біофарма, що теж для таких пацієнтів часто є, ну, скажімо, дуже важливим, так, тому що це обстеження не є дешевим і його треба провести в найкоротші терміни. Метою цього генетичного обстеження є підтвердження, кінцеве підтвердження, генетичне підтвердження діагнозу для дітей, які потребуватимуть чи трансплантації кісткового мозку, чи замісної терапії імуноглобулінами, і подальше забезпечення терапії як препаратами імуноглобулінів, так і трансплантацією кісткового мозку. Все це проводиться в рамках державних програм лікування таких пацієнтів. Отже ж, які висновки ми маємо зробити в результаті того, що ви зараз прослухали? Чи ж виявлення новонародженого з підозрою на важкий комбінований імунодефіцит – це є ургентна ситуація, яка потребує невідкладного скерування дитини в спеціалізований заклад з метою остаточного підтвердження діагнозу та подальшого лікування шляхом трансплантації стовбурових клітин для збереження життя. То за інших обставин ця дитина має всі шанси померти. Функціями первинної ланки є забезпечення забору зразків на ретест та організація низки превентивних заходів за місцем проживання для зменшення ризиків інфікування, як ізоляція, дезінфекція тощо, виконання призначень імунолога на дотрансплантаційному етапі, а також після проведення трансплантації такій дитині. Ні в якому разі ми не можемо вводити такій дитині живі вакцини, неопромінені препарати крові, не застосовувати пробіотики та інші живі мікроорганізми. І я думаю, що в такому випадку неонатальний скринінг на важкі комбіновані імунодефіцити в Україні стане справжньою історією успіху. Ну і хто не є знайомий з командою дитячих імунологів Західноукраїнського спеціалізованого медичного центру, то окрім мене там працює цілий ряд достойних людей, до яких можна звертатися, до яких можна скерувати таких пацієнтів і які завжди беруть участь в командній роботі з такими пацієнтами. Дуже дякую за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!